Місто називається Бурштин. А там є також цікаве огромне озеро. Ми думали, от ми зараз там скупнемося, відпочинемо з палатками. Але з палатками там нікого взагалі не було. І озеро таке, чесно кажучи, грязненьке. Але вода дуже-дуже була хороша. Хоча і мутна, але десь градусів, я думаю, 25. Дуже така файна вода, тепла-тепла була. Ось таке воно море у Бурштині. Бурштинське море. Вон там наші, вон з матрасом плавають. А тут хоп, електростанція, бачите? Так, приблизити. І рядом із озером стояли дві такі огромні труби. Огромні-огромні, слухайте. А там вугільна якась тут електростанція. Інтересно було. Але ми звідти уїхали швидко, то що там це місце не для відпочинку. Для рибалки саме раз, а там ідеально. Воно не таке глибоке, але просто огромне. Рибу ловити там суперово.
Зупиняємось. Зупинка, вулиця Загорська. Зачиняю. Ніхто не виходить. Так, вмикаємо лівий поворот. Ніхто не добігає. Ми їдемо буквально чітко у графік. Одна хвилина запізнення. Але це спринтер, бачите, хоче обігнати. Спішить десь. Ми йому уступимо. Одна хвилина — це нічого, це навіть і інколи добре. Ось так. Ми там склалися і поїхали вже додому. Але заїхали ще на Буковель. Глянути, що там і як там.
Не цікаво?
А це вже на відстані від Буковеля.
Там цікаво, інтересно. Так, ці люди з нами йдуть чи ні? Ну, зупинимось. Можливо, з нами. Так, ні, не з нами. Лівий поворот і поїхали далі. Заїхали на Буковель, а там, слухайте, все більше здані, локацій. Забудовують все в бетоні і все менше і менше гір. Гір і природи все менше і менше. І тому я не дуже рекомендую цю локацію. І там все таке, знаєте, для еліти. Не дуже. Хоч все там чисто, шикарно, але не знаю, мені там не сподобалось. Можливо, взимку, якщо ви схочете, так, хвильку, тут ніхто не хоче вийти, ніхто кнопку не жмуть, нікого нема, поїхали далі. Юра. Юра також, до речі, руки схрестив і показав дружбу. Да, чого це? Ну ладно.
А Буковель — це вже таке для еліти. І там уже не відпочинеш. Там шум, гам, гроші, люди, автомобілі. Як будто би ти попав в мегаполіс, а не на відпочинок. Якщо ви мене розумієте. А далі ми вже поїхали додому. Швиденько, швиденько ми доїхали і відпочивали вже далі. А наступний день ніхто не хоче вийти, і нікого нема. А наступний день ми поїхали у нас в село Дідово. А там є теж велике озеро штучне, якщо я не помиляюсь. А можливо, я, слухайте, і помиляюся. Але там чиста і хороша водичка. Чистенька, чиста. Також ми там відпочили, наплавались, накупалися. Ми були... Там є дві такі основні локації. Ми були на Бора-Бора, а є ще, називається Бумеранг. Але на Бора-Бора із машиною файно. Сховав її там у тінь і пішов. Вхід 150 гривень за людину. Але чисто, все убрано, шикарно. І також, якщо хочете, орендуєте там мангал з бесідкою і так далі. Нос у мене чешеться, чекайте, ой-ой-ой. Або хтось мене бити буде, або самі знаєте що. Так, відчиню всі двері, але виходять тільки посередині. Добре, зачиняю. Лівий поворот. І рухаємось далі в бік Ужну.
Дідово ми з'їздили раз, а потім і ще раз. В Дідові цікаво, що є такі там не сектори, а участки, де йдеш до сектор, да. І знімаєш весь такий участок, орієнтовно соток 4, 3, 6, різні є. Знімаєш, і там з палатками люди, з машинами, з мангалами, відпочивають з дітьми. Тут нікого нема. Ой, ага, він на слідущий виходить, да, на ері. Так, спринтер шукає, де йому зупинитися, і зупиняється, да. От. Є там сектора, де можна теж відпочити. В основному там, я рахую, це спокійний відпочинок з дітьми і також риболовля. От це два там основні напрямки. Все, чао-чао. Так, вмикаємо режим динамічний. Ой, я вже двері не закрив, а хочу їхати. І таке буває. Але автобус не рушить з міста, допоки я двері всі не зачиню. Тут є захист від дурака. Я так це називаю. Ти можеш натискати на газ, на будь-що, але нічого не буде. А рушити ти мусиш лиш коли всі двері закриєш. Так, ніхто не виходить, у нас залишилась одна жінка в салоні і все. Дядя Міша робить також на маршруті. А йому вже буквально 70 років, да? Якщо я не помиляюся. Але він доста живчик. Доста живчик. Він в 7, в 6 ранку скаче, прик-скок, прик-скок. Ходить дуже бодрий, дуже бодрий. На свої роки це взагалі. Це дуже, я рахую, круто.
І шикарно, коли є таке здоров'я. А тому я бажаю вам всім здоров'я. Це саме головне. Ніякі гроші, нічого не замінить хорошого здоров'я. Здоров'я – це основне. Бо якщо його немає, то і остальне все не має сенсу. Ось такий був у мене відпочинок. А, ще я робив ремонт вдома. Так, тут нікого нема, да? Нікого. Їдемо далі. Вдома робив чуть-чуть такий ремонт, збив штукатурку. І буду там, але я ще не закінчив. І буду робити там також, обставляти все. Ще потрібно електрику робити і так далі. Ой, а ремонт це, звісно, жесть. Але я говорю всім, що ремонт, хлопчики і дівчата, це свято. <laughs> Але це в шутку. А вже ж це я дуркую. Встаємо тут, бо там далі все зайнято. Оглянемо автобус. І все. Так, хай він робить. Бачите, нікого у нас вже нема. Зачиняю двері. А ну, так. Що зачиняюся.
Виїзд становить 300 гривень.
Ми із автобуса виходимо, завжди ручник. Стояночне гальмо. Автобус, як ви бачите, чистесенький. Чистенький, чистенький. Автобус мені залишив напарник мій, його звати Мирослав. Ролик там гримить чуть-чуть, але це така специфіка ролика. Специфіка натяжного ролика. Бачите, все. 24-й маршрут. Я закінчую.
В мене ще буде довго-довго робочий день. І я бажаю вам всього хорошого. До побачення.